У столиці пройшов східноєвропейський агрохімічний форум. Подробиці у спеціальному репортажі «Агроконтролю».
Вітчизняні агрохіміки взяли курс на схід. Українська асоціація фумігації та захисту рослин влаштувала в столиці Східноєвропейський агрохімічний форум і запросили туди кращих експертів цій галузі з Китаю та Східної Європи, аби обговорити питання якості та контролю у сфері засобів захисту рослин.
Мы большие усилия будем прилагать для того, чтобы на украинский рынок не поступила некачественная продукция, а были только продукция, которая отвечает высоким мировым стандартам.
Окрім того, Україна та Китай планують створити спільні підприємства у цій галузі.
因为乌克兰的这个农用化学品，它市场是非常大的。
Україна дуже розвинута країна і по прогнозам надалі буде розвиватись.
我 们看了一下，去年报道有3亿到3.5 个亿美 金啊。
Китай бачить перспективи співпраці з Україною і хоче розширити ринки саме в Україні.
那么中国农药嘛，现在做的也是很好。
Відтак українські аграрії отримують більший вибір високоякісних пестицидів та засобів захисту рослин за нижчою ціною, а це допоможе підвищити врожайність культур.
Вже гарантовано ті компанії, які використовують поєднання засобів захисту рослин з мікродобривами, мають приріст врожаю мінімум на 20-30% вищий. Нас, як виробника засобів захисту рослин, цікавить більше якраз регулювання сфери діяльності, щоб уникнути підробок на ринку України.
Форум став яскравим прикладом міжнародного співробітництва та відкрив нові можливості розвитку агропромислового сектору України.